Маніпуляції з боку Трампа є частина того, що ми знаємо, що є проблемою для України. І це знову ж таки неправильні дії команди Зеленського, Зеленського безпосередньо, як на зовнішньополітичній арені, так і на внутрішній арені. Ну, тому що ніхто би його не міг назвати диктатором, якби знову ж таки десь не лунали би якісь дзвіночки того, що він робить всередині країни і атакує, знову ж таки, монополізує медіа, атакує своїх політичних опонентів, як санкції проти Петра Порошенка, атакує місцеве самоврядування, бойових командирів і так далі. Як на мене, це означає, що радикально потрібно змінювати свою поведінку президенту Зеленському. От просто радикально. Нам усім, як суспільство, нам сьогодні треба об'єднатися максимально довкола саме сил оборони. Це наша головна гарантія безпеки.